Шановні колеги, працівники атомної галузі, сьогодні ми відзначаємо 40-річчя з моменту пуску першого енергоблока Запорізької атомної електростанції, найбільша АЕС у Європі та одній з найпотужніших у світі. Протягом 38 років станція працювала бездоганно, забезпечуючи стабільність енергосистеми України та безпеку для довкілля. ЗАЕС була і залишається гордістю української атомної енергетики. Але все змінилося у березні 2022 року, коли на станцію прийшли російські окупанти. Мілітаризація станції, грубі порушення ядерної безпеки перетворили надійний атомний об'єкт на найбільшу загрозу виникнення ядерної та радіаційної аварії для всього континенту. Проте я хочу наголосити, Енергоатом не забув ні про наших людей, ні про загарбану рашистами АЕС. Ми продовжуємо боротьбу за повернення Запорізької атомної станції під контроль України та забезпечення її безпечної роботи. Ми підтримуємо наших працівників, які залишаються в Енергодарі в надзвичайно складних умовах, але не зрадили Україні. Ми робимо все можливе для тих, хто виїхав з окупованої території. На майданчику Хмельницької АЕС «Енергоатом» вже зводить житло для переміщених осіб. Окупанти мають зрозуміти, їм не вдасться скористатися українським активом. Вони не зможуть ні запустити ядерні реактори, ні утримувати їх у безпечному стані. Їм бракує не лише кваліфікованого персоналу. Налагодити роботу ЗАЕС неможливо і через відсутність інфраструктури. Після підриву ними Каховської ГЕС не вистачає води для охолодження енергоблоків. Термін її експлуатації палива в активних зонах енергоблоків вичерпано. Внаслідок російських обстрілів зруйновані ЛЕП, основне обладнання потребує ремонту. Військово-політичні амбіції агресора не збігаються з реальним станом справ на станції та здатністю вирішувати проблеми на ній. Військовими наказами та політичними лозунгами неможливо вирішити складні технічні проблеми. Єдиним способом запобігти інциденту на станції є повна демілітаризація і деокупація ЗАЕС та відновлення Україною контролю над нею. Запорізька АЕС була, є і буде символом нашої енергетичної незалежності та професіоналізму українських атомників. Я дякую кожному з вас за вашу стійкість, відданість і віру в краще майбутнє. Разом ми обов'язково здолаємо всі труднощі і відновимо безпеку нашої станції. Слава Україні!